чотириста кілометрів ми їдемо вдвох. Розогріваємось, схід сонця. Ми доїхали в Берлін. Наступна зупинка Париж. Надіюсь, там хоч болота не буде. Микулинецького взяли. Шахта номер дев'ять. Такі класні тягуночки остагідно. Розраховували одне, а вийшло зовсім інше. У нас триста чотири кілометри. Дороги назад вже нема. Я погроханий максимально, вже тошнить. Читерська тема. Дуже сильно збавили темп. Коротше, йдемо по приборам. Нам лишилося година п'ятдесят до комендантської. Ігор і Ігор, Merida і Merida. А у нас сьогодні чотириста кілометрів, ми їдемо вдвох. Так що, я думаю, буде весело. Саме головне, щоб з хорошими тільки пригодами було. Трошки вам хоч рівного покажу, то ніколи вам майже не знімаю. Пусте місто. П'ята двадцять дев'ять. Настрій сьогодні хороший. Заряжені приїхати успішно. Я думаю, все буде добре. Привіт, Велика Волинь. чотириста кілометрів. Ну, в основному плоскач. Все. Ще там кілька підйомчиків, тисяча сімсот набору виходить. Була можливість тиждень стартанути. Ми вирішили сьогодні не гаять день. У Ігорька то й не виходило на наступні вихідні. А я глянув, погода сьогодні має бути гарна. Ну чого втрачати. Ну а більшість, напевно, людей буде стартувати вже на наступному тижні. Розогріваємось. Підйомчик. Схід сонця позаду. Сьогодні буде схід і захід на велосипеді.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream.
Ми дві години в дорозі. Да, дві години. дві нуль дві, п'ятдесят дев'ять кілометрів. Піднялися ще один обхільчик, приїхали Дубно Тараканів. Ще один обхил. Гармін показав, що це другий з двох серйозних взагалі на чотириста кілометрів. Коротше, зараз буде класний спуск.
А ховаю камеру, може Ігор засніме на gopro. Ставимо. Дивіться, яка краса. Друзі, хотів би вам сьогодні розповісти про Дениса Дубова та його велоклуб ю бі еф. Хлопці з початку війни займаються виготовленням димових шашок на фронт. Вже на сьогоднішній час виготовили близько сорока чотирьох тисяч. Нещодавно вони закупили величезну партію парафіну, ціла тона. Парафін їм дали поки без грошей, але потрібно зібрати терміново величезну суму грошей, щоб розрахуватися. Тому кожен, хто може, будь ласка, підтримайте Дениса, підтримайте хлопців. Хто скільки може, десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень. Поставте відео на паузу, задонатьте. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Live it right, that's the thing. Every night, got a team.
Все, ховайся.
I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For
Три години дві хвилини в дорозі, дев'яносто кілометрів проїхали. Скоро будемо робити зупиночку першу. А це злітна смуга запасна, бачите? Яка широченна і рівна. І без відбійника. Коротше, у нас перша зупинка. Хот-дог. Рівно сто кілометрів. Ми вже на межі Рівненської, Львівської області. До речі, ті самі місця, де ми того року на чотириста тут пиво пили. <laughs> Сьогодні без пива, сьогодні кола, хот-доги. Вас вітає Львівщина! Уху! Була Рівненщина, тепер Львівщина і ще Волинь буде. А потім знову Рівненщина. Перекусили добре, по хот-догу пепсі бахнули, трошки відпочили, розім'ялися. До наступної зупинки, до ка пе, до обіду, точніше нашого, вісімдесят вісім кілометрів ще. сто чотири є, ще вісімдесят вісім до обіду. Ми навіть в Бродах проїздом. Трошки зачіпляємо Броди, якраз зараз тут. Гарний тут шмат дороги, їдеш лісок зліва, справа. Хороший асфальт, плоскач. Єдине трошки рух, правда, є, але це вже таке нюанси. Без руху нікуди. О, ми доїхали в Берлін.
I just visit, have no shame, I admit it.
Right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me.
Ха-ха-ха. Так, маємо тут сто. Скоро Париж. Дивіться, куди ми приїхали. Ха. Класно. Берлін. Берлин. Коротше, в Берліні ми вже побували. Наступна зупинка Париж буде. Що це щось таке? Коротше, ми, щоб не розслаблятися собі, додали тут ще пригоду. Шосейна дорога. А то один хороший асфальт вирішили трошки додати. Розбавити трек. А то ледь не заснули на тому плоскочі. Надіюсь, там хоч болота не буде ніякого.
They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
Гарна пора року зараз теж їхати. Квіточки по боках. Фіолетові, жовті, червоні, білі. Дивіться, яка краса. Бомба. У нас сто сорок вісім кілометрів, п'ять годин тридцять дві хвилини загальний час. Проїхали ще на табличку, що Державний прикордонний район. Доїжджаємо до Червонограда, зараз буде обід. Ми двадцять кілометрів до Червонограда. Микулинецького взяли. <laughs> Тільки не того. <laughs> Те буде на фініші. Або потім, хто його знає, пізніше може, якщо нічого вже не буде лізти. Спека вже почалася. Ура! Червоноград.
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand.
Ми в Червонограді. Столова працює, можна замовляти. Зробимо дівчатам рекламу. Приїжджайте в Червоноград. Так, що у нас тут? Гречка, салатик, пепсі, у Ігорка те саме. Обідаємо і будемо їхати далі. Секунд сидимо. Порозувались, трохи хоч ноги відпочили. Що, ми добре пообідали. Зараз Ігорка жду. І будемо виїжджати. Посиділи десь, напевно, годинку, відпочили, почилили. Так класно тут в тіньку. Добре перекусили, набралися сил. Зараз головне дотягнути до Володимира десь кілометрів на п'ятдесят-шістдесят десь приблизно. А далі вже буде простіше з вітерцем в спину. Я дуже надіюсь, сто п'ятдесят. Да, і взагалі будемо рухатись додому. В будь-якому випадку має бути легше.
They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall.
В Червонограді роблять дорогу. Ну хай роблять, роблять. Аби була дорога. Нічого, ми чуть тут проїдемо, постраждаємо. І не таке їздили. Хотів вам показати, поки не забув. Бачите, на цьому, на гарміні видно точки. Я в Garmin Connect вказав точки контрольні. Наприклад, А З С, ВОК, Око. І на гарміні можна глянути, скільки до них кілометрів лишилося і скільки приблизно часу їхати. Наприклад, наступний ВОК буде через п'ятдесят кілометрів і нам орієнтовно дві години їхати.
Отак. Лише через рік після користування Гарміна дізнався про таку дуже круту функцію і корисну. Їдемо від Червонограда, вже двадцять п'ять кілометрів і постійно такі апчики вверх-вниз, вверх-вниз. Ну, стало набагато цікавіше, я вам скажу. Бо та дорога до Червонограда плоскочова, але коли ти вже, вроді і прикольно, але коли ти вже їдеш по ній години дві, то чесно, остогідно трохи. А тут такі апчики не дають заснути тобі. Дорога хороша, покриття супер. Навіть водії так обганяють, знову ж таки. Прям респект, респект. Львівська область покидаємо.
Get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now.
Дивіться, як гарно. Не знаю, що це за червоне. Якийсь кар'єр чи що це. Така хатинка червона. Шахта номер дев'ять пише. Їдемо, сунемось. Від Нововолинська до Володимира такі класні тягуночки. Десь три чи чотири штуки підряд. Вам, правда, десь по чотири відсотки в середньому. Але довгі. Ну, десь половина вилітається, але половину ще приходиться докручувати. Коротше, так класно укататися можна. Їде.
Have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed.
Ммм. М? Треба їсти, треба сил набратися. Нам ще сто сорок до фінішу. Дороги назад уже нема. Назад їхати ще далі. Є? Коротше, той вітер, який по плану нам мав би допомагати зараз від Володимира в спину, його ніфіга нема. Або він морду нам дує. Розраховували одне, а вийшло зовсім інше. Насправді ми вже укаталися так нормально, якщо чесно.
Середня теж впала. Проте, до речі, все одно непогано виглядає. Тридцятку ми тепер доволі рідко бачимо на велокомп'ютері. Ще до цього майже регулярно її тримали. Наразі у нас середня двадцять вісім і вісім. Проїхали двісті вісімдесят два кілометри. До фінішу трошки більше ста двадцяти.
See, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best
Залетіли в Луцький район. Фух! Нарешті до фінішу не п'ятизначне число, а чотирьохзначне. дев'яносто вісім тридцять вісім. У нас триста чотири кілометри. Нарешті. Ще я угроханий максимально. Вода закінчилась десь кілометрів двадцять. По дорозі ні одного магазину взагалі. А у нас лишається вже трохи менше чотирьох годин, вісімдесят кілометрів. Ми вбиті просто капець. Що я, що Ігор каже, вже тошніть хотіло. Останніх двадцять кілометрів ми їхали без води. Нас рятував оцей магазинчик, блядь. По трасі тупо ні хрена не було від Торчина. Зараз добрали води, щось вкусили, по гелю з'їли. Я надію, що в нас, коротше, трохи роздуплить, бо вісімдесят кілометрів лишилося і, кажу, менше чотирьох годин. А ми дуже сильно збавили темп. Дуже сильно. Ну, будемо як-то намагатися зараз двадцять п'ять тримати, я думаю, і доберемо. Поїхали.
of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
Луцьк! Світанок нас проводжав на старт, а захід проводжає на фініш. Пікнік. Марія і ем ем дем. Коротше, це читерська тема. Мені одесит один підсказав. Наркотики ще ті. Але насправді, насправді, самі охеренні наркотики. Ну, оця штука, коротше, реально зарішала сьогодні. От там, де ми сиділи мертві, ми випили води, трохи Марії з'їли і бахнули, коротше, по цьому гелю, оцьому точно таким самим. І з кофеїном, і просто погнали.
Коротше, йдемо по приборам. Не знаю, видно вам там щось, не видно. Нам лишилося година п'ятдесят до комендантської і десь тридцять дев'ять кілометрів. Ну, ми наче встигаємо, якщо все буде ок. Включусь, напевно, вже на фініші. Ще Ігорька вам покажу. І себе вам покажу, поки тут видно щось. Фінішна пряма, триста дев'яносто чотири кілометри. Ще нам ще одинадцять до фінішу. двадцять три шістнадцять, ми встигаємо, так а так. У-ху! Так, ну що, друзі, ми фінішували. двадцять три сорок вісім. У нас вийшло чотириста п'ять кілометрів. Ну, будуть скріни. двадцять сім і дев'ять середнє, вісімнадцять двадцять три. вісімнадцять годин двадцять три хвилини у нас пішло. Скажу вам так, що вдвох робити це було набагато тяжче, ніж в компанії. Реально було дуже важко, і в якийсь момент ми взагалі там потухли обоє, чуть не, не, ну не чуть ли, а тошніло там обох. Коротше, якщо їдете двох, краще діліть на дві, на дві частини, а якщо сам, то тим більше. Якщо компанія, то можна прогнати швидше. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока. Що, Ігор, скажеш?
Приєднуйтесь.
Всім пока.